Історія з похованням соратника Януковича Андрія Портнова мені нагадує дитячу історію про труну на візочку. Відмінність тільки від тієї історії в тому, що труна із Портновим катається туди-сюди, а ніде її приймати не хочуть. Після того, як чорного юриста було ліквідовано, заговорили про його поховання. Тіло Портнова планують повернути з Іспанії в Україну для поховання у Києві. І е, спочатку організатори похорону розглядали Байкове кладовище у столиці, яке є одним із найпрестижніших місць поховання і місцем, де похована еліта нашої держави. Утім, адміністрація Байкового вирішила, що ховати Портнова вони не будуть, бо це може спричинити гучний скандал. І вони правильно вирішили. Тому о, після цього заговорили про Звіринецьке кладовище як альтернативне місце поховання. Звіринецьке – це кладовище на Печерську у, ну, можна сказати, труднодоступному місці, на якому, якщо я не помиляюсь, особливо зараз нікого і не ховають. Потім з'явилася інформація, що і на Звіринецькому його ховати відмовляються. Де тепер зариють Портнова, невідомо. У ка ем де а на запит каналу «Еспресо» відповіли, що не отримували інформації про плани його поховання у Києві. Як можна здогадатися, будь-яке кладовище, яке прийме труну Портнова, ризикує стати об'єктом уваги небайдужих громадян. Дивно, що родичі Портнова не розглядають варіант поховання його у рідному Луганську. Цікаво, от чому? Або є кладовища у Києві, які не потребують особливого дозволу для поховання. Це кладовища домашніх тварин. Вони стихійні, хоча, здавалося б, у чому винні домашні улюбленці. Без кісток. Тим часом з'ясувалися цікаві подробиці про дружин Портнова. Інформацію про це підсумувало видання «Главком». Портнов офіційно одружувався двічі, але цивільний шлюб у нього також був. Першою дружиною була Інна Білоконна, яка народила політику двох дітей і зараз працює, до речі, досі в Оболонському суді Києва. З Портновим вона розлучилася у дев'яносто шостому році.
Поки Андрій Портнов був членом Вищої ради правосуддя, тоді ще юстиції, суддями стали кілька його родичів. Зокрема, брат тодішньої дружини Андрій Сокірський та колишня дружина Інна Белоконна. Інна Белоконна, суддя Оболонського райсуду Києва. На початку дві тисячі дванадцятого, в час, коли Портнов очолив судочинство в адміністрації президента, її призначили суддею на п'ять років. До цього вона набувала стаж в юридичній фірмі, в якій працювали й інші родичі Портнова.
Белоконна не фігурувала у гучних скандалах і не привертала увагу громадськості неправосудними рішеннями. Спочатку ми зацікавилися нею як екс-дружиною куратора судоустрою часів Януковича. Проте Портнов наполягає, жодних відносин екс-подружжя не підтримує. Окей, ми залюбки у це повіримо, але тоді виникає питання, звідки дуже вартісне, якщо не сказати розкішне, майно урядової судді, нехай і столичного, але районного суду. Суддя, призначена у січні дванадцятого року, вже у листопаді отримує квартиру на сто п'ятдесят квадратів на Печерську. Багатоповерхівка із кількарівневим паркінгом зі своєю інфраструктурою по сусідству квартири Олега Ляшка та столичних суддів.
Другою дружиною була Тетяна Портнова, яка займалася приватною адвокатською практикою. Про неї відомостей багато нема. А от у чотирнадцятому році, після втечі з України Януковича, до Росії вирушив і сам Портнов разом зі своєю цивільною дружиною Анастасією Валяєвою. Вони разом переїхали до країни-агресора. На початку двохтисячних Валяєва була помічницею депутата Володимира Пилипенка, що входив до так званої групи Портнова. А у чотирнадцятому році вона, відповідно, залишила Україну і згодом отримала громадянство Росії. На її ім'я було оформлено маєток під Москвою Портнова площею у дев'ятсот квадратних метрів, який вона продала у двадцять першому році. Також виявилося, що російський номер телефону, яким користувалася Валяєва, був підписаний як Анастасія Портнова. Також у період з шістнадцятого по вісімнадцятий рік вона разом із Портновим користувалася паркувальним місцем у центрі Москви, зокрема біля будівлі ем зе ес Росії. Останній раз про Валяєву згадували у медіа у квітні двадцять четвертого року, коли стало відомо, що Портнов переписав свою віллу під Києвом на дітей. Тоді він перебував в Іспанії, а інтереси дітей, відповідно, представляла саме Валяєва, його цивільна дружина. Це все було якраз після того, як в Україні збирали підписи щодо санкцій проти Портнова. Підписи збирали, але Кабмін розглянув петицію щодо введення санкцій і вирішив їх не застосовувати, оскільки, як кажуть, не знайшов достатніх підстав для цього. Цікаво, що проти всіх інших персонажів, таких самих як Портнов, знаходяться підстави, а проти Портнова не знаходяться підстави. Але, як ми бачимо, Портнов уже готувався обходити ці санкції, переписуючи своє майно на близьких. Ба більше, днями «Українська правда» написала, що Портнов відвідував Україну просто перед самим своїм вбивством. І тут він буцімто зустрічався з кимось із топ-посадовців, що займаються правоохоронними органами.
А вже ж «Українська правда» посилається на джерела, до таких повідомлень ми ставимося завжди обережно, але характер цього повідомлення вказує на те, що це дійсно може бути правдою. Тим паче, ми знаємо одного дуже близького до Андрія Портнова топ-посадовця, який не є в правоохоронних органах, але саме за них відповідає. Це топ-чиновник ем ве ес часів Януковича, а нині заступник голови Офісу президента і просто приборкувач чеченців Олег Татаров.
Были ли у вас личные встречи с Зеленским или с топ-менеджерами его команды?
А, У меня не было встреч с президентом Украины, я не знаком.
Мгм.
А, встреч с топ-менеджером его команды не было у меня.
А хотели бы познакомиться с ним?
Я очень хочу, чтобы у них получилось.
Якщо це дійсно так, то це може свідчити про багато речей. Про те, що дійсно, як казав зрадник Царьов, Портнов через Татарова керує суддями, або що Татаров, навпаки, має зв'язки з кимось зовні через Портнова, наприклад, в Росії. Або просто старі друзі зустрілися поговорити, наприклад, про те, що в їхньому житті означають чеченці. Друзі, сподіваюся, що продовження цієї історії ми дізнаємося, і чим швидше, тим краще. А я вам дякую за те, що ви дивитеся моє відео. Будь ласка, не забувайте підписуватися, ставити вподобайку, писати коментарі, поширювати це відео, так його побачать більше людей. Ну і особлива подяка моїм спонсорам на YouTube і патронам на Патреоні. Друзі, з вашою допомогою виходять нові відео. Але, як завжди, пам'ятаємо, що ми маємо обов'язково донатити на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.